Привіт, з вами я, Міша Закалюк, і мій брат Nazar Zakaluk.
Всім привіт.
І сьогодні ми вам покажемо нашу хату в Майнкрафті. Заходь. О, я тебе бачу.
Да я сама не зайшов.
Єбну, єбну. Твою мать, я тобі.
А чого та овечка там?
Іди сюди. Пішли їм покажемо. Давай знімай, бо ти ж знімаєш.
Так, во.
Збоку давай диви. Але не думайте, що ми читерили, бо ми не читерили. Ми довго, ну, ми насправді недовго це добували. Це робили ми все недовго.
То вон ліс, ми там понарубали, там купи.
Назара золота бронька, бо він той вбив зомбака. Чи де ти її взяв?
Я вбив зомбака.
Покажи їм. А в мене така бронька, ха-ха, я поліцейський.
Поліцейський?
Назар, йди до сходів, я покажу їм. Ну, покажи їм через ліфт, де водний.
Вот, тепер я теж поліцейський.
Іди через водний ліфт, вниз прийду.
От, тепер.
До тих сходів, до гаражу.
О. Уиху.
Скажеш, скажеш, коли нажимати на рычаг.
А я застряла. О. Ліфт. Тепер. То ще раз.
Іди, щоб зараз твою голову.
Так.
Ще чуть-чуть. Все.
Ай-яй-яй!
На низ чуть-чуть, чуть-чуть на низ. Ще, все.
Та зря! Пусти мене!
Що таке?
Ти мене закрив.
Чекай, я йду до тебе. І лізь на драбину, покажи їм, що ще по драбині можна.
Я ще вам покажу таємничку кімнатку малюсеньку.
А я тут.
Во. Я буду ось тут.
Де ти? Що ти робиш в параші?
Я не знаю.
До туалету.
О, а я якраз в туалеті. Я якраз присів.
Все, дуй, покажи їм нагору. На горі покажи. Ти де?
Ой, чорт, мені треба на горку. Ой. Ой.
Це балкон. Тут сундук. Відкрий сундук.
О, там яєчко є, кстати.
Не кидай зараз їх.
У мене немає яєчок, ти що?
Я кажу, сундуку.
От таке треба викидати.
Пір'я, не забудь. Отаку штуку викидай.
Яку я
Ти що, маєш глину? А ні, то шерсть. Отакі дерева треба.
Деревка. Мою залізну кірку не став.
Де ти взяв желізну кірку?
Я скрафтив.
Точно?
Так.
Іди сюди.
Ти думаєш, що в мене?
Давай покажемо їм отут. Все. Кухню покажемо їм. Давай йди сюди.
Тут.
Во, дивіться, сюди, Назар. Назар, йди до мене. Вот той рычаг, що відкриває і закриває гараж.
А ну. І вон наша їсти.
Зараз треба, треба зараз закрити.
А я хочу їсти? А ні, я не хочу. От тут сундуку всякий камінь по ньому.
О, я йду на.
А ти чого доски не скрафтив, га?
Ні, не крафти доски. Покажи їм пастки наші.
Тут оригінал. Забери, що я закрию.
Дивись, який ящик.
Так.
Покажи їм.
Там кури є.
Там нажимна плита. Якщо туди хтось стане, дивіться, зараз я стану, то воно закриється.
Вона закриється.
Бачите? Ей! Дивися, якщо туди хтось стане, то воно закриється.
Хі-хі.
Наприклад, курка туди залізе, і вона там буде сидіти.
А корова там ніяк не пролізе. Вон коровка є.
Корова там теж зможе залізти? Ну, я тільки знала, що курка і свиня, а про корову з овечкою я не знаю. Покажи їм город. Город покажи. Вже виросла пшеничка, бараболя виросла.
Куди я носив сів не випадково. Оп. Оп. У-у-у. Оп. Чорт.
Опа, па, на кою па. Але став бараболю.
Став тепер у. Та це що ти? Пасо.
Ей!
Нічого.
Все, пішли в сундук ставимо.
Чекай, я
Ой, я зараз хліб скрафтю.
я барабольку не посадив. Та ви издеваетесь. Та ви издеваетесь.
Так, бараболю ставимо.
500. Є, ням-ням-ням.
Коротше, давай закінчуємо. І на цьому ми закінчуємо відео. Всім пока!
Пока-пока!